І через 7 діб дивіться, який вже був результат.
Все, і так на курочку одягаєте. Майже дизайнерський одяг для наших курочок.
Викльовувати пір'я та їсти його.
Для попони потрібно 2 клаптика тканини і резинка.
Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні я покажу, як можна зробити попону для курей. Нам було потрібно, щоб така травмована, вискубана лиса спинка курочки загоїлась. І для цього ми вдягли в тому році ще, спробували вдягнути попону. Це насамперед захист від півнів. Півні дуже травмують курей. Вони шпорою чи пальцями, кігтями впиваються в спинку курки, і вона ходить така лиса. До того ж холодно зараз курці. В тому році ми спробували це вперше. І через 7 діб дивіться, який вже був результат. Колодки пір'ячка відростають, але ще зарано знімати було. Так ми її і лишили. Чудовий був результат. Через деякий час ми знову вирішили подивитись, і пір'я вже було досить гарне. От тоді ми вже знімали попону. Результат від того, що ми вдягаємо курці попону, безумовно є. До того ж, всі знають, що це являється ще й захистом від того, щоб кури не викльовували одна в одній пір'я. Вони починають викльовувати пір'я та їсти його, і навіть до крові вискубувати. До того ж, викльовують не тільки спини, а й хвости. І коли ми вперше одягнули попони курочкам, ми побачили, що в цьому плані попони дуже виручають. Попона саме захищає курку. І ніхто вже не може ні викльовувати її, і півень не травмує спинку курці. До того ж тепліше буде спинам курки, незахищеним, лисим. Йде зима все ж таки. І це ще одна перевага. Я вирішила показати, як вдягнути попону на курочку. І покажу, безумовно, як пошити цю попону. Це досить нескладно і, думаю, кожен може впоратися з цим.
Для зручності я накреслила викрійку. Ви можете зупинити екран і перемалювати собі всі розміри. Да, зазвичай попону роблять трошки коротшою, цю лінію я теж вказала, не враховуючи хвостика. Але з нашого досвіду ми вже знаємо, що краще, коли попона саме така подовжена, щоб прикрити ще хвостика курочки чи півника. Всі розміри я указала в міліметрах. Тобто, якщо робите попону, як у нас, подовженою, то 250 міліметрів довжина, а якщо коротшою, то віднімаєте 75. Ну, думаю, тут зрозуміло. І ще ця мітка – це там, де буде вшиватися резинка. До неї від початку попони зверху 70 мм. Це мітка, де буде вшиватись резинка. Ну, оці всі вигини робите довільні, приблизно такі, як вигляд попони. Це, я думаю, зрозуміло. Зупиняєте екран і собі перемальовуєте. Це лінія згину. Тепер накладати викрійку на тканину краще, коли вона буде не половинка, а повна. Тому я перегинаю викрійку і вирізаю. Тепер, що стосовно тканини. Для попони підійде будь-яка плотна тканина. Та, гадаю, у кожного в хазяйстві є речі, котрі вже не потрібні, і вони якраз суперово підійдуть для цієї справи. Да, коли будете розкладати викрійку на тканині, не забувайте, що треба лишити припуски. Навкруги пів сантиметри, а зверху 3 сантиметри.
Не забудьте навкруги попони лишити припуски пів сантиметри, а зверху 3 сантиметри. І так викроюємо дві деталі. Два клаптика тканини викроїли, і ще потрібна резинка. 25 см це в готовому вигляді без припусків. Тобто відрізаєте 27 см. І так, дві частини тканини складені так, що всередині лицьова сторона. На викройці є такі мітки, де починається резинка. Їх треба теж перенести на тканину і перенести на лицьову сторону з двох сторін. Перенесли, розгортаємо тканину і до цих міточок можна прикріпити резинку одразу. Резинку прикріпили, це лицьова сторона. І накриваю іншою частиною, теж лицевою стороною до середини. Тепер по краю треба прострочити, зверху не застрочувати. Місце, де резинка, треба трошки закріпити.
Тепер припуски шва треба надсікти. Це робиться для того, щоб коли вигорнути деталь, тут не топорщилося і гарно виклалась тканина. Понадсікати. Саме на таких крутих місцях. Можете цього не робити. Спробуйте без цього вигорнути, а потім іншу деталь.
Припуски шва надсікайте обережно, не доходячи до машинної строчки.
І тоді, коли ви вигорнете цю деталь на лицьову сторону, вона краще ляже. І вигортаємо. І по крутому, бачите, дуже гарно викладається саме по крутому скосу. От. Одразу приймає форму, яку треба. Так буде охайно і чистенько. Викладається чудово перегин.
І тепер треба край вздовж всього шва припрасувати. Ось таким чином. Припрасувати. Якщо вам складно, можете прокласти ниткою тут, а потім припрасувати. По краю треба зробити стрічку.
Таким чином попона майже готова. Тепер треба вкласти резиночку і пришити. Відміряємо 3 см від верхнього краю. Підгортаю під праскою один раз і по міточці другий раз. Припрасувала. Тепер сюди треба вкласти резинку під самий верх. І щоб її випадково не пристрочити, отак от виправити треба. Вона повинна отак от ходити. Вона тут вільно повинна отак от пересуватися. І тепер по краю тут треба пристрочити. Все, попона готова. Все, і так на курочку одягаєте. Тканина просто повинна бути плотною. Якщо коротенька, можна отак от доточити одну деталь. Попони готові, майже дизайнерський одяг для наших курочок. Завтра поїдемо їх вдягати. Та як ви вже побачили, для попони підійде будь-яка тканина. Головне, щоб вона була така плотненька, джинсова тканина. Такі дві тканини поєднані і досить непогано виходить. І зробити її нескладно. Сподіваюсь, відео було корисним. Не забувайте ставити вподобайку, поширюйте це відео, можливо, комусь воно знадобиться.
Йде зима все ж таки. І це ще одна перевага. І думаю, кожний може впоратися з цим.